Дивіться, що стосується е, вас і партії регіонів, є дуже багато питань. Е, перше, що б е, я б хотів вас питати, чому так довго ви мовчали?
Не мовчали.
Е, ну, дивіться, ви голосували за закон шістнадцятого січня?
Так.
Ви відчуваєте, що саме це стало причиною перших смертей на Майдані?
Ну, е, я можу сказати, якщо, е, я не знаю, пробували хто із журналістів розібратися чи ні, яка була ситуація. Тому що всі готувалися до голосування по закону про бюджет. І от мені якраз вечором дали підготувати виступ від е, фракції. Я спочатку Міністерство фінансів готувався, взяв матеріали там і так далі. Що буде голосуватися, е, от ті закони, які ви горезвісні, про які ви говорите, ніхто практично з фракції не знав. Знали, що будуть два закони, які просить опозиція проголосувати.
Чому мовчали, коли вже прийняли ці закони?
Не мовчали. Ви знаєте, є певна дисципліна партійна, і про це говорили. Говорили президенту, я знаю точно, що говорив і голова фракції, і так далі. Коли голосували, ніхто з депутатів, це потрібно чітко сказати, це правда.
Почекайте, а можна тоді...
Це правда.
А тоді скажіть, будь ласка, хто знав?
Депутати не знали, тому що голосували, я не знаю.
Почекайте, ну так не може бути. Ви в фракції.
Фракція не зб... В чому проблема? Кожного ранку, коли йде питання голосування, виносяться на засідання фракції е, певні закони. Їх обговорюють. По ним ідуть якісь суперечки, підтримати, не підтримати і так далі. В цей день засідання фракції не було. Ніхто не розглядав порядок денний. Ці закони не були в порядку денному, практично. Їх ніхто не бачив. Не опозиція, наскільки знаю я, від е, фракції партії регіонів ніхто не знав про них. Може, хтось знав, я не знаю. Чому? Тому що вкидували їх, називались номери, без обговорення.
Хто це робив конкретно?
Я не пам'ятаю, хто. Це був, е, наскільки пам'ятаю я, е, я не пам'ятаю, заступник е, голови Верховної Ради. Якщо не Калетник, перший заступник, правильно.
Калетник. Але він, здається, навіть не член.
Він вів засідання Верховної Ради, яке проходило дуже жорстко, там комусь голову розбивали там і так далі. Але е, не важливо про це. Важливо про те, що депутати про це не знали.
Ні, дивіться.
На, на наступний день.
Добре, от ви прийняли, ви побачили ці закони. Ну вас як людину, ви ж прийшли з бізнесу, тобто в ліберальне, ліберальне середовище.
Так.
Ви побачили ці закони, це ж, ну, зараз це вже зрозуміло, що це маразм, те, що приймалось. Не ходити в касках, п'ять машин ставати в колонну, виключення інтернету. Чому тоді не виник бунт у партії регіонів, яка сказала, що це маразм? Ви побачили, що робиться на вулиці.
Послухайте, якщо хтось думає, що в партії регіонів всі мовчали і нічого не відбувалося, тому що, може, не хотіли чути.
Чому ми цього не чули?
Хотіли чути, президент приходив на засідання фракції, і сидів голова Верховної Ради, сидів прем'єр-міністр. Було закрите засідання, але я знаю, коли ви захочете, то ви дізнаєтесь про це. Ви не чули там дуже жорстких розмов, коли говорили про корупцію.
Ніхто не вийшов з фракції.
Чекайте, виходите з фракції – це е, така активна позиція. Але
Почекайте, навіть, навіть тоді, коли загинули люди, не вийшли з фракції. Коли дев'ятнадцятого січня вже було зрозуміло, що загинули за того, що партія регіонів прийняла закони. Жодна людина не вийшла з фракції. Поясніть, ну, партійна дисципліна зрозуміло, але вже є вбиті. Чому ніхто не виходив?
мені здається, що е, відповідальність на партії є, її треба визнавати. В першу чергу ця відповідальність в тому, що допустили до того, що, що називається, Янукович е, забранзавів і е, узурпував владу. І я вважаю, що партія, яка е, це допускала, має провину, певно. Але тут є конкретні люди, абсолютно конкретні люди, які, я вважаю, що головна причина – це Янукович.
Давайте їх назвемо. Це зрозуміло.
Тому що, тому що, ні, я, я спокійно, я не дуже, знаєте, люблю ногами шпиняти цей бюст, який вже, що називається, на землі.
Його всі вже назвали зрадником, як тільки він поїхав. А от ця заява, пам'ятаєте, партії регіонів про те, що він зрадник, ви її теж підтримуєте чи ні? Що він зрадник і малодуший, да, там було?
Ні, я вважаю,
Малодушний предатель, як його назвали в партії.
я не підписувався під нею, але по суті вона абсолютно правильна. І те, що її зробив пан Єфремов, я вважаю, що це було правильно. Але я вважаю, що основна проблема все ж таки, з чого все починалося. Починалося з того, що була корупція, починалося з того, що була відсутність практично судової гілки влади, і Майдан з цього почався. І сама головна проблема – це, мені здається, відсутність реакції.
А от давайте подивимось,
Після цього побили людей на Майдані.
давайте подивимось просто, щоб людям нагадати е, заяву, згадала Єфремова, наші просто редактори знайшли, щоб просто побачити, про що йде мова.
Давайте.
Дорогие соотечественники, мы переживаем один из самых сложных и трагических периодов в истории нашей Родины. Украина оказалась обманутой и ограбленной. Но даже это ничто перед горем, с которым столкнулись десятки украинских семей, потерявших своих близких по обе стороны противостояния. Украину предали, а людей столкнули лбами. Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении. Мы, фракция партии регионов в Верховной Раде Украины и наши однопартийцы, решительно осуждаем преступные приказы, приведшие к человеческим жертвам, пустой казне, огромным долгам, позору в глазах украинского народа и всего мира. В результате чего наша страна оказалась на краю пропасти, угрозы раскола и потери национального суверенитета. Любые
Ну, дивіться, я бачу, я бачу цю людину три роки. І за три роки, коли били журналістів, коли били людей, коли катували людей, пам'ятаєте Ландик, який погинув, який бив дівчину, коли загинула людина в ізоляторі, коли були гвалтування, так? Жодного разу жоден представник партії регіонів не вийшов з цією заявою. Зараз виявляється така історія, що вся партія регіонів нормальна, Янукович зрадник. І більше того, ви зараз йдете в президенти, самовисуваючись і відштовхуючи навіть партію регіонів. Це виглядає, як ви хочете просто цю всю відповідальність кинути на минуле і сказати, ну все, я тепер вже...
Ні. Це неправильно. Я не збираюсь виходити з партії регіонів. Не вийшов, хоча тиск був певний, і не збираюсь виходити.
Від кого? Хто вас хотів, щоб змусити вийти?
Та ну, не будемо про це. Ми були в Верховній Раді, коли були озброєні люди біля Верховної Ради, і не весело там було сидіти. Але це інше питання. Я вважаю, що сьогодні провина партії є, і я говорю про це. Але партія – це далеко не Янукович. Я за останні парламентські вибори проїхав двічі практично кожний регіон, де у партії регіонів були достатньо серйозні рейтинги. Я зустрічався, я обов'язково брав зустріч і організовував зустріч з партійцями. Це абсолютно нормальні, сучасні люди. Але дійсно, те, що керівництво має і мало проблеми, це факт. Але повністю звинувачувати цих людей, робити те, що сьогодні робиться по ним, скажімо, в тих же західних регіонах, я не вважаю, що це правильно.
Угу.
Звільнення з роботи, там, палили будинки, тиснули на дітей, там, на жінок там, і так далі. Я, я вважаю, що це, це не Захід, це неправильно.
От стосовно вашої позиції, я точно знаю, це сто відсотків. Ви просто зараз скажіть, чому так сталося, що коли опозиція ініціювала так званий конституційний акт і про повернення Конституції дві тисячі чотирнадцятого року, у вас була позиція вийти публічно і сказати, що ви це підтримуєте. Ще тоді, коли Янукович був тут. Потім, буквально за добу чи за дві, ваша позиція змінилась. І нам дуже так активно доносили, що з вами перевів переговори Віктор Янукович, що вам було запропонована посада, можливо, віце-прем'єра або прем'єра, я не знаю. І після того ви не вийшли з цією заявою. Чи дійсно була така ситуація?
Ні, не було такої заяви. Не було такої зустрічі, не було таких пропозицій.
Е, У нас, е, на жаль, погіршились стосунки під кінець. І е, була група в партії регіонів, яка робила все, щоб не було силового сценарію е, розвитку подій. І мені здається, що президент добре розумів, що у нього е, відповідних голосів для того, щоб, скажімо, запровадити надзвичайний стан у Верховній Раді нема. Е, Він навіть вимушений був приходити на засідання фракції у Верховну Раду.